Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Любі мої олтарні брати, отець Франческо, отець Іван, отець В'ячеслав, отець Віктор, отці діякони наші, Віталік і Іван, дорогі брати семінаристи, що сьогодні так гарно ведете цю службу Божу, любі в Христі браті і сестри, дорогий отець Іван. Цією літургією Василія Великого, як це предписує нам наша Східна Церква, ми вступаємо в прекрасне свято, яке називаємо так Рождество по плоті Господа нашого Ісуса Христа. Свята Мати Церква дуже така є точна у тих виразах, коли окреслює свято, і називається воно народження в тілі Господа нашого Ісуса Христа. Бо кожне слово є дуже важливе, кожне слово є таким великим актом віри нашої. Народження в тілі Господа Ісуса Христа. Божий Син взяв на себе людське тіло з Діви Марії. І в ці дні ми можемо так багато, багато заглибитися в ту таємницю воплочення Ісуса Христа. Бо Тома Аквінський каже, що це велика таємниця нашої віри, і так учить церква. Ми до кінця ніколи не зможемо зрозуміти, як так, що друга Божа особа, Божий Син, Боже Слово, взяв на себе людське тіло, народився як людина, як кожен із нас. Це велика таємниця, в яку ми віримо, і це є дуже важливо, щоб ту віру в воплочення Ісуса Христа ми кожного разу поглиблювали. Кожного разу, щоб ми були вкорінені в Ісусі Христі все сильніше і сильніше. І я собі так робив <clears throat> такі розважання, медитації якраз над Євангелієм від Луки, яке ми сьогодні чули. І Євангелист Лука на початку свого Євангелія відкриває нам якби два такі дуже відмінні народження. Спочатку Євангелист Лука описує нам народження Івана Хрестителя. Ми знаємо, що це народження теж було великим Божим даром, бо це був предтеча Божого Сина, Іван Хреститель, великий святий ангел пустелі, як його називають отці церкви. І коли народився Іван Хреститель, то Лука описує, що є атмосфера такої великої родинної радості і родинної зустрічі.
Як народився Іван, зібралися сусіди, вся родина, всі дуже в такому великому натхненні, в радості. І навпаки, коли Лука описує народження Ісуса Христа, як ми чуємо, то воно є таке з великим контрастом. Лука описує, що це Євангеліє є, що це народження є дуже в простоті і бідності. Що найбільш вражає, що є така велика-велика простота і бідність. Але разом з тим ми можемо якби відчути, з цього Євангелія Луки, що є теж велика така ніжність тієї події. Ніжність Марії, ну і ніжність Йосифа, і ніжність святого Йосифа, цього великого, великого святого, якого ангел, коли з'являється йому у вісні, називає прекрасними словами: «Йосифе, сину Давида». <clears throat> Це були неймовірні слова для Йосифа, простенького робітника, простенького столяра. Він був дуже добрий спеціаліст, мав руки всі в мозолях. Але це був муж молитви, муж, який прославляв Бога, дуже терплячий, мужній чоловік, надзвичайно мужній чоловік. І Бог його називає через ангела сину Давида. Я тебе вибрав, я тебе вибрав, щоби ти охороняв Марію і мого сина, Спасителя, щоби ти їх охороняв, бо я бачу твоє серце, я бачу, що твоє серце є як серце Давида, серце дуже-дуже мужнє, чутливе, серце, яке прославляє Бога. І бачимо, що радість народження Івана і ця простота і бідність народження Ісуса. Як гарно Лука якби робить цей контраст. Але що відбувається? Що відбувається в сьогоднішньому Євангелії? Відбувається щось дуже-дуже такого неймовірного. Якби так ніби небеса не можуть дивитися на цю простоту, на цю смиренність Ісуса, Марії, Йосифа. Якби небеса не можуть дивитися, і вони самі спускаються. <clears throat> Ціле небо спускається в то поле Віфлеємське і співає пісню прослави. Слава у вишніх Богу і на землі мир людям доброї волі. І являються пастухам, запрошують пастухів тих найпростіших, найбідніших іти і поклонитися народженому Месії і Спасителю. Бачите, як Бог прекрасно все знає оточити тою неймовірною красою. І в нашому житті може бути дуже багато труднощів, дуже багато випробувань, але Завжди пам'ятаємо, що простота і бідність завжди є благословені Господом, коли вони є з Богом. Коли вони є з Богом. Це така перша така рефлексія, думка, якою я так дуже хочу з вами поділити. Що якби в цей час Різдва небо спускається до нас. І то дуже гарно передає літургія церкви. На кожній службі Божій ми співаємо з ангелами і же херувими. Так якби ангели і люди разом, разом вітають Ісуса, який приходить на наші престоли у Пресвятій Євхаристії. Друга річ, яка теж є дуже важлива, це що із сьогоднішнього всенічного ми якби вступаємо, ціла католицька церква вступає в такий дуже важливий, дуже важливий і прекрасний рік благодаті. 2025 рік – це є ювілейний рік у католицькій церкві. Це є рік великої Божої благодаті, Божого помилування. І ми будемо дуже багато про нього говорити, але я би сьогодні хотів сказати лише одну таку дуже гарну думку, яка випливає із листа були Папи Франциска. Сьогодні Папа Франциск урочисто в часі пастерки Різдвяної літургії відкриє ювілейні двері на головній базиліці католицького світу в соборі святого апостола Петра. А в неділю ми це зробимо у нашій єпархії. Владика Теодор в неділю урочисто відкриє ювілейні двері нашого кафедрального собору, і так ми започаткуємо цей прекрасний час Божої благодаті. Що є дуже важливо? Дуже важливо є, що Святійший Отець якби повністю цей рік присвячує богословській теологічній чесноті надії. Надії. Церква нас запрошує в цей час плекати, запитувати себе, на кого я покладаю свою надію, хто є моєю надією. Бо чому, бачите, для церкви і для папи є дуже важливо у цей час такий дуже важкий час, час сліз, час війни, час, коли ми кожного дня бачимо смерть, бачимо багато страждання. І чи не дай Господи, не згасає в нашому серці надія на Бога. Це є дуже важливо, що девізом року є слова із послання апостола Павла до Римлян, що надія не засоромить, або надія не підведе, надія не засоромить і не підведе. Але важливо є, що наша надія має бути на Ісуса.
То віфлеємське дитятко повністю змінило біг історії, бо то є Божий Син, воплочений Божий Син. Він є сильніший за будь-яку війну, за смерть. Він є потужний Божий Син, князь миру, Спаситель світу. І тому дуже, дуже важливо є покладати всю свою надію на Нього, на нашого Господа, на той найпотужнішу скелю нашого спасіння, на Ісуса Христа. І коли ми так говоримо про надію, що надію можна покласти, коли ми маємо Святого Духа, то ми завжди будемо надіятися в правильному напрямку. Але буває, що люди надіються на фальшиві ідоли. Дуже часто так є, що люди надіються на гроші, надіються на фальшиві ідоли, надіються не раз на правителів цього світу. І то не є добре, то не є добре. І один великий проповідник наших часів, він так каже дуже гарно, що таким великим ворогом справжньої надії, каже він дуже гарно, є ностальгія за минулим. Каже, що дуже багато людей мають таку ностальгію за минулими часами. А тоді не було війни, тоді було дуже добре, тоді ми мали багато, багато можливостей. Сьогодні світ якби є такий тяжкий, і каже він, ця ностальгія за минулим є дуже небезпечна, бо вона вбиває надію. Християнин, учень Ісуса Христа завжди повинен з ентузіазмом дивитися в завтрашній день, бо Бог є з нами. Як би не було важко, Бог є з нами, Він є тут. Він є присутній, лише ми маємо Його бачити, маємо відчути Його батьківську руку над кожним із нас, над собою. Це є дуже важливо, щоб не плакатися за минулими роками. Це є дуже важливо, бо та ностальгія за минулим, вона дуже часто закриває двері майбутнього, і тоді, значить, воно перекреслює надію. Тому така сьогодні думка мені прийшла, що дуже важливо є надіятися на Бога, бо з Господом ми війдемо в це свято, ми війдемо в Новий рік. Якщо ми війдемо з Господом, то нічого нам боятися, бо Він є той, хто дає життя, Він є той, хто дає радість, хто підтримує, хто є захистом. Він є той, який допомагає нам у такий нелегкий час. Він дає того духа мужності нашим хлопцям на передовій.
Бо якби не Бог, то пропали б ми, але Бог дає, Бог дає, бо Він є Господь надії. І тому дуже важливо є, я кажу, щоб ми, не дай Господи, не піддалися тій ностальгії, що було колись так, так, так. І це є просто річ, яка суперечить християнській надії, чесноті надії. І потім друга річ, ще яку теж дуже підкреслює Святіший Отець, що надія якби переплітається із терпеливістю. Дуже важливо є ось це сила віри, сила духа нести терпіння, нести хрест. Це є дуже важливо. Бо коли ми є терпеливі, коли ми вміємо зносити труднощі і випробовування, то надія зростає. Надія на Господа є дуже сильна. І навпаки, коли ми в терпінні падемо, коли ми відкидаємо терпіння, то ми якби послаблюємо цю велику чесноту надії. Тому дуже важливо є теж ось бути дуже терпеливими. Терпеливими в молитві, терпеливими один до одного, в труднощах, в випробовуваннях, особливо таких, в яких ми живемо сьогодні. Ну і теж дуже важливо є, раз ми є такі сильні християни, раз ми є люди надії, значить, ми маємо увійти в цей час ювілейного року, в час Різдва, в час Нового року, який приходить, увійти сильною молитвою, сильною молитвою за мир, за те, щоб в нашій країні був мир, справедливий мир. Бо справедливий мир — це буде наша перемога, перемога Ісуса Христа. Амінь. Христос рождається.